За 33 тисячі 800. Була ціна 34 800, але я вже закінчив майже наступний автомобіль, який у мене є до продажу, і готовий попрощатися з цією машиною. Машина повністю відновлена в ідеал. Зауважень жодних немає. Тобто, який би елемент не взяли, все без зауважень. З автомобілем віддаю ще комплект одних дисків з гарною гумою 23-го року. Ну, хто вам таке віддає? Покажу в салоні, як виглядає. Покажи з цієї сторони. А я розкажу, відкрий. Да. Значить, дивіться, із особливості цього автомобіля, подивіться, в якому стані ось це дерево, воно просто ідеальне, зауважень немає. Подивіться на кермо, яке в класному стані. Тут у нас підігрів керма, двохзонний клімат-контроль, ось оцей от монітор. Подивіться, зараз я заведу машину. По-перше, зауважно підсвітку. Вона виглядає ввечері просто топчик. Широкий монітор, LED-щиточок ось такий от. Помилок ніяких немає. Взагалі, жодної помилочки немає. В машини класний салон, ось такий от комбінований, бачите, з перфорацією, електросидіння, музика Бурмістер, панорамний дах. І все це за 33 тисячі 800, друзі. Пишіть, кого цікавить.